Друзі, всім привіт! З вами компанія «Автопарк», місто Харків. Сьогодні у нас нове надходження, чудовий автомобіль за чудовою ціною. Цінник на дане авто шістнадцять тисяч чотириста дев'яносто американських доларів. Зустрічаємо це Volkswagen T чотири, повний пасажир дві тисячі десятого року випуску, з об'ємом двигуна два літра турбодизель, з автоматичною коробкою передач на передньому приводі, гарний сірий колір, три двері. Зараз поглянемо, що у нас по салону. Салон у нас шкіра коричневого кольору. В ідеальному стані, салон доглянутий, є столик для задніх пасажирів. Дуже багато місця, виглядає просто шикарно в салоні. Є тонування скла, красиві фірмові диски дев'ятнадцятого радіусу, гарна гума встановлена. Є фаркоп, є камера заднього огляду, обігрів заднього скла. Чудовий стан автомобіля, авто повністю доглянуте та обслуговане, своєчасно проходить Т О за регламентом. Зараз поглянемо, що у нас по комплектації. Є два передні електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, управління світла, датчик світло, датчик дощу, мультируль, круїз-контроль, пробіг автомобіля триста вісімдесят три тисячі кілометрів, якісна мультимедіа, є камера заднього огляду, Bluetooth, навігація, автоматична коробка передач з режимом спорт, є кондиціонер в комплектації, є підігрів водійського сидіння, спереді салон також в ідеальному стані, салон доглянутий, автомобіль повністю доглянутий та обслугований. Повторюсь, за дуже приємною ціною шістнадцять тисяч чотириста дев'яносто американських доларів в такій шикарній комплектації, в такому стані. Автомобілів одиниці. Запрошуємо всіх на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Знаходимося за адресою місто Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Всіх чекаємо.